Проблеми, виявлені в Росії у ході так званої часткової мобілізації, лише посиляться під час планового осіннього призову. Повідомили у британській розвідці. Там пояснили, що в російській армії не вистачає досвідчених офіцерів та інструкторів. Більшість з них вже загинули на війні в Україні. Тож мобілізовані росіяни швидше за все мають мінімальну підготовку або не мають її взагалі. Тому, на думку британських фахівців, таке непідготовлене поповнення навряд чи посилить бойовий потенціал ворога. У розвідці також зауважили, що саме через брак навчального персоналу, боєприпасів та обладнання РФ змушена проводити навчання свого війська у Білорусі. Я нагадаю, за даними нашого генштабу, лише за жовтень Росія перекинула на білоруські полігони 1500 залізничних платформ із зброєю і технікою, а також майже 200 пасажирських та понад 100 вантажних вагонів.